Доброго дня, Миколаїв, зима, а у нас болото, десяте грудня. Сьогодні відео буде про хурму, про сіянці і про наші щеплення. Що ми будемо робити, як воно буде. Кому цікаво, лишайтесь. Не забувайтесь відразу підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, поставити обов'язково вподобаєчку, якщо ви хоча б тридцять секунд подивилися відео, якщо воно вас зацікавило. Бачу, що все-таки люди дивляться наш канал, а то вже якось настрій пропав і виставляти, це ходиш сам дивишся, і що людям не цікаво. Але коли сказав, щоб якось активізувалось, дуже приємно, коли активізувалося. Я казав, в коментарях хоча б якийсь натяк дайте, що ви передивилися. Не просто навіть вподобайку. Хоча вподобайка теж добре, тому що дивляться тисяча, а вставлю вподобайки десятки. Все, поїхали по темі. Тема. Тема у нас, хто спостерігає, хто знає. Ну, кому цікаво, не хочу я затягувати відео. Заходите в списки відтворення на каналі «Є хурма». І там все від початку, від того, як ми отримали насіння, і до того, як воно ось зараз таке виросло. Тут у нас посіяно. Тут у нас від сад Чередниченко ми купували вірджинську, посіяна, ми зимою її пророщували. Там у нас насіння нам дав наш миколаївський добродій, який нам дає безкоштовно, так сказати, дав спробувати, але він вже вирішив собі посіяти, тому що це теж непогана справа, тому що сіяти насіння, хурми, можливо, у вас щось виросте, якщо перезимує. Ось і в нас є, є у нас вірджинська, на яку ми знову ж таки зробили щеплення навесні, коли ми робили щеплення, десь, можливо, о, написано п'ятого нуль дев'ятого. п'ятого нуль дев'ятого. Знову ж нам е, живці надав Олександр Змерзлий з Миколаєва безкоштовно. І дуже великий асортимент, я дуже шкодую, не, не вдалося мені його весь використати. Я і так намагався, але тут ну, не було на що робити щеплення. Ось у нас на Віргінській Чучупака, траншейна, росіянка, седжо, колгоспниця, Соснівська, гора Говерла, Мелла, Хіакуме. Це те, що у нас щеплено на Віргінській. І те, що, що ми будемо з нею далі робити, я розповім. Тут у нас ще є гора Говерла, Нікітська Бордова, Дар Софіївки.
Росіянка. Ну і десь у нас там ще щось є. Не всі, я ж кажу, використав. Ну, не, дуже тяжко було, тому що це вперше я роблю. Вийшло. Ось це в нас сіянці, дивіться, які сіянці вже більше метру. Це, ну, у нас тут мікс. Хто спостерігає, насіння все, що було, яке вживав Олександр, він нам віддав. Є такі сантиметрів тридцять, а є такі, що метр. І ми робили окуліровки, знову ж таки окуліровочки, ну, в один і той самий час робили. І що я сьогодні ходив, я б і не знімав це відео. Кинувся я, а наші окуліровочки, здається, прижилися. І гарно прижилися. Так що дякую вам, Олександре, з вашою допомогою ми будемо мати свої. Я думаю, якщо все в нас буде добре, якщо ми зможемо їх доростити. Ось вони дуже добре поприживалися. І в мене склалася така думка, що не буду я чекати ось ті, що прижилися, особливо на, на Вірджинській, тому що це вже готові саджанці будуть, які ми по-любому лишимо в себе. Для асортименту. Я їх буду викопувати. Ну, зараз я не буду показувати, як я якось окреме відео знімлю. Ми їх будемо викопувати. Ми їх будемо викопувати і саджати вже більш на постійне місце. Чому? Тому що воно ось таке маленьке. Якщо ми почекаємо, щоб воно тут в школці нам дасть прирости якісь, і потім на слідуючий рік тут дуже величезне коріння буде. І воно буде тяжко переносити. Як завжди, невчасно прибираємо файли, вирубився телефон. Але то не страшно, далі продовжуємо. Викопаємо. Чому ми їх викопаємо? Я ж кажу, тому що вони, знову будуть казати, що я повторяюся, дадуть великі прирости і буде тяжко їм пересадити. Тож ми, поки вони ось такі маленькі, ось тут у нас поприживалися наші окуліровочки, дуже добре поприживалися. І ми їх посадимо на постійне місце. Якраз вони обріжуться навесні. На деяких ми робили по дві для, так сказати, щоб наверняка поприживались де по одній, де по дві, але прижилися. Ми їх обріжемо, і вони дуже гарно, поки бруньки проснуться, коріння приживеться, я думаю, що так буде краще. Так що такі справи у нас з нашими експериментами. А ось ті, ну, побачимо, може десь ми розсадимо наші сіянці, тому що дуже цікаво. Багато людей, хто купує всяких аферистів сіянці, і в них виростають дуже гарні, дуже гарна хурма. Ну, цього не потрібно робити з фундуками, це вже перевірено, і я на своєму досвіду. Є в мене миколаївська селекція, але це три фундука із, мабуть, з п'ятдесяти, які в мене було сіянців, які більш-менш щось, щось, щось можна сказати, що дають врожай.
Саме краще купити ось саджанці фундука, посадити і сто відсотків ви отримуєте гарний врожай і сортність. На рахунок хурми лишимо, якщо у нас все виживе, десь ми лишимо, не будемо викопувати для того, щоб отримати досвід, як в себе поведе хурма, коли її викопати і коли її в перший рік лишити на місці. Чи буде різниця в зрості, в приростах, в приживаємості і всьому іншому. І чи виживе. У нас є тут діляночка, і там у нас в садку ще є діляночка теж з посівом хурми. Є в нас посаджені саджанці хурми. Ну, експериментуємо. Є у нас кизил, який буде до продажу на наступний рік. Володимирівський і Семен. Це в нас Семен. В основному Володимирівського у нас небагато буде. Але я думаю, у нас будуть нові цікавинки по кизилу. Все ж таки ми підемо по дорозі розмноження кизилу. Так що такі справи. Ось така хурма у нас. Хурми ще немає. Хурмою ми куштуємо, що люди нас пригощають. Будемо, будемо її розсаджувати. Це дуже добре, у нас тепло, зараз потепліло. Будемо її розсаджувати. Тут у нас ще при копі алича, але нам потрібно ще закупитися, тому що ми вирощуємо персики, сливи і все інше розмножуємо. Є у нас там ще садок окремий. Лишилися в нас фундуки двохрічні, ну вже будуть вони на слідуючий рік, рік трьохрічні. Так що такі справи. Тут у нас лохинка росте, тут у нас укриті гранати. Хто не знає, вони у нас були плоди вже і плодоносили. Так що тримаємось і буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині. Коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба, щоб шкодити і собі, а особливо іншим людям. Дякуємо воїнам за чисте небо. От їм дякуємо. Дійсно від всій душі дякуємо. Все буде добре. Тримаємось.